На тлі того, як нам знову доводиться виборювати своє право на ідентичність, важливо пам'ятати, що український контент – це наша зброя. Тож ми зробили для вас добірку гідного українського кіно. Запрошуємо до перегляду. 22 лютого 2023 року в український прокат вийде воєнна екшн-драма «Мирний». В основі фільму реальна історія луганських прикордонників, які дали бій окупантам попри перевагу ворога в силі та техніці. Назва фільму – це адреса кварталу, де був розташований Луганський прикордонний загін. Фільм зображує події червня 2014 року. Український Луганськ вже практично окупований російськими військовими. Останнім осередком супротиву залишається будівля Луганського прикордонного загону, бійців якого окупанти намагаються змусити перейти на свій бік і зрадити батьківщину. Таким чином, вони намагалися повторити кримський сценарій та захопити українські території без бою. Попри відсутність досвіду, за рішенням чинного командира, загін вступив в бій. Більшість з тих, про кого йдеться у стрічці, зараз захищають Україну зі зброєю в руках. Командир Сергій Дейнеко, нині начальник Державної прикордонної служби України. Режисер фільму та актори Максим Девізоров та Олексій Титаренко воюють, як і ті, кого вони зіграли. Євген Ламах і Роман Ясиновський – волонтери. Для актора Павла Лі робота в цьому проєкті стала останньою в житті. Він загинув 6 березня у Ірпіні. 5 січня цього року вийшла в прокат українська історична драма «Щедрик». У фільмі розповідається про життя трьох родин різних національностей – українців, поляків та євреїв, об'єднаних спільною бідою – війною. Вони живуть у місті Станіславові, нинішнього Івано-Франківську, по сусідству в одному будинку. Каральний режим СРСР, що прийшов в 1939 році, позбавив дітей їх батьків. А коли на імперію Сталіна напала нацистська Німеччина в ході Другої світової війни, люди опинилися в окупації Третього рейху. Знедолені дівчатка потрапляють до викладачки співу Софії. Всю війну вони живуть як одна родина. В їх домі звучить щедрик, вони співають пісень та чекають на визволення. Після завершення Другої світової війни та відновлення радянської влади чиновники силоміць вивозять маленьких дівчат із створеного Софією прихистку до дитячого будинку. В умовах жорстокого перевиховання, післявоєнних утисків та протистояння соціалістичного СРСР зі світом дівчата не втратили своєї національної ідентичності та крізь роки принесли слова та музику Щедрика, який вів їх до світла в суцільному мороці німецького та радянського поневолення.
Кримінальна драма «Носоріг» Олега Сенцова мала зніматися ще у 2013 році у Керчі. Окупація Криму та арешт Сенцова призупинила процес. Робота поновилася у 2019 році, і ось напередодні 17 лютого 2022 року показана на великих екранах. Історія заснована на реальних подіях 90-х в Україні. Коли в Радянському Союзі починається перебудова, вулиці захоплює так званий дикий капіталізм. Главний герой на прізвисько Носоріг потрапляє до кримінального світу і починає свій кривавий шлях. Шлях антигероя через насильство до своєї мети. Це спосіб продемонструвати, на які жахливі метаморфози здатна людина, яка тривалий час відмовляється приймати відповідальність за свої дії, вважаючи, що в неї не було особливого вибору. Тут стають винними і Бог, який послав стільки випробувань, і смерть рідних. Питання в тому, куди такий шлях приведе. На головну роль шукали не професійного актора, а людини з насиченим минулим. Роль дісталася Сергію Філімонову. Він займався боротьбою, був учасником футбольного фанатського руху, від початку війни приймав участь у бойових діях. «Погані дороги» – це фільм 2020 року режисерки Наталії Ворожбит. 2015 рік. «П'ять розбитих доріг Сходу України. П'ять реальних історій жителів Донбасу та українських військових, чиє життя проходить по обидва боки лінії розмежування. П'ять історій про любов, ненависть, довіру і зраду. Кожна з новел розповідає про сильні стосунки між людьми, що виникають на фоні війни. Наприклад, одна з історій розповідає про закохану в українського військового Віктора українську військову медсестру, яка після вбивства та обезголовлення Віктора російськими окупаційними військами на пару з іншим військовим їде в машині та везе тіло до його дружини по поганим дорогам. Український художній повнометражний фільм «Заборонений» режисера Романа Бровка побачив світ у вересні 2019 року. Він розповідає про останні дні життя відомого поета-шестидесятника, правозахисника, героя України Василя Стуса та його загадкову смерть у радянському таборі в ніч на 4 вересня 1985 року. Стрічка довго була під загрозою, бо неабиякий галас у суспільстві спричинила сцена суду над Стусом, де за сценарієм є фігура його адвоката Віктора Медведчука. Саме тому в інтернеті багато негативних рецензій на фільм, аби відбити бажання у глядача дивитися його і дізнатися правду. Тож обов'язково подивіться його і робіть самі свої висновки.
Драма 2019 року «Додому» режисера Нарімана Алієва. Історія кримськотатарської родини, батька та його синів, загиблого і живого. У кримського татарина Мустафи помирає первісток Назім. Батько приїжджає до Києва, куди його два сини поїхали після окупації Криму, щоб повернути молодшого додому, а старшого поховати на батьківщині. Стрічка, яка не омине серце жодного глядача, адже вона піднімає теми, які важливі для кожного українця. І це не лише війна на Сході, окупація Криму і доля кримськотатарського народу. Лейтмотивом фільму є взаємини батьків і дітей, а також пошук свого місця у світі. Фільм «Антиутопія Атлантида» Валентина Васяновича вийшов у світ у 2019 році. Картина переносить глядача у недалеке майбутнє. На дворі 2025 рік. Україна перемогла у війні з Росією і тепер мусить розібратися з її наслідками. Території деокупованого Донбасу визнані непридатними для проживання. Та на тлі цілковитого спустошення зароджується нове кохання. У цій стрічці немає жодного професійного актора. Режисер вважає, що жоден актор не зможе достеменно зіграти почуття, що залишає після себе війна. У зйомках брали участь колишній розвідник та нині волонтер благодійного фонду «Повернись живим» Андрій Римарук, парамедикиня Людмила Білека та доброволець Василь Антоняк. Фільм знімали у Києві та Маріуполі. Черкаси. Художній фільм Тимура Ященка 2019 року, заснований на реальних подіях і розповідає про команду українського тральника «Черкаси», який у 2014 році став єдиним з 13 кораблів, що втримав український стяг на своїй щоглі під час анексії Криму. Головні герої фільму – звичайні сільські хлопці з села на Чернігівщині, що служать на військовому кораблі «Черкаси», розташованому на базі в Кримському озері Донузлав. Працівники корабля товаришують з російськими моряками, а потім окупація. Наші кораблі один за одним переходять на сторону ворога, та Черкаси вирішують чинити опір. Весь екіпаж стоїть на захисті своєї честі та захисті своєї батьківщини від ворога. Консультантом фільму був реальний командир тральника Черкаси Юрій Федеш, а до акторського складу увійшли моряки, які тримали оборону на кораблі навесні 2014 року. Про історію, про подвиг, про самопожертву, про батьківщину. Саме цьому присвячений художній фільм «Кіборги».
В картині мова йде про добровольців та військових, які 242 дні захищали Донецький аеропорт у вересні 2014 року. Українських захисників самі окупанти прозвали кіборгами за їх відвагу та сміливість. Це слово і стало назвою фільму. Сценарій до фільму був написаний на основі свідчень українських військових, які обороняли Донецький аеропорт. Вони вистояли, не вистояв бетон. Зима у вогні 2015 року. Це перший фільм про Україну, який потрапив на Netflix. Зима у вогні документує боротьбу українських протестувальників, які стояли на своєму, незважаючи на кровопролиття, відчай та тяжкі умови. У ньому зібрані всі головні події зими 2013-2014 років, які назавжди змінили історію українського народу. Фільм було знято 28 операторами-аматорами. В об'єктиві камери події і люди, висококваліфікований хірург, що чергує вдень у себе в лікарні, а вночі на Майдані. Старенька бабуля, що віддає усі заощадження, щоб у її онуків було майбутнє, чинний офіцер ЗСУ, організуючий оборону, середньої руки підприємець, який використовує своє підприємство для доставки їжі й дров, топ-менеджер західної компанії, що протистоїть Беркуту. Фільм варто подивитись, аби згадати ті події, через що ми вже пройшли, і не опускати руки. Працюючи над добіркою, ми навіть самі не уявляли, що існує стільки якісного українського кіно. Багато чого нам ще треба передивитися, щоб вибрати для вас най-найкраще. І до зустрічі у світі кіно. Все буде Україна!